Привіт, Петрику.
Привіт, друзі! Запрошую вас на подвір'я до бабусі у село.
Ну що, малята, поїдемо? Тож займайте швиденько місце в автобусі. А поки будемо їхати, пропоную вам відгадати загадки і дізнатися, кого ми зустрінемо там. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати. Відгадай, що за тварина. І го і вже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі. Так, малята, кінь. Їй багно, немов перина, ляже в ньому і дріма, рохкає, стогне. Що це, діти? Це? Так, це свиня. Має роги, вим'я, довгий хвіст, в неї чималенький зріст. Що це, діти? Це корова. По лужку та полонині все мандрує в кожушині. Що це, діти? Так, це вівця. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Що це, діти? Так, це коза. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. Як сідає у гніздечко, нам несе вона яєчко. Що це за пташка, діти? Так, це курка. Ходить гордо по подвір'ю, розпушивши хвіст та пір'я, набундючившись, мов пан. Це не півень, не фазан, галасливий в нього крик. Здогадались, це? Так, діти, це індик. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескастий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці. Хто це, діти? Звісно, качка, так. Діти, а як назвати одним словом цих тварин? Так, правильно, свійські. А чим відрізняються дикі тварини від свійських?
А як називаються дитинчата тварин? Давайте пригадаємо. У собаки цуценя, у кобили лоша, у свині порося, у корови теля, у кішки кошеня, у качки каченя, у гуски гусеня, у кози козеня, у курки курча, у вівці овечка. Діти, а ви знаєте, де живуть свійські тварини? Свиня живе в хліві, харчується з корита, їсть бурячок, моркву, яблучка, картоплю. Свиня живе в хліві, харчується з корита, їсть овочі та фрукти. З свині виробляють м'ясні вироби, сало. З щетинки роблять щіточки. Зі шкіри роблять шкіряний одяг, взуття. Корова живе в корівнику, харчується овочами, фруктами, також їсть зерно. Приносить продукти харчування – сало, м'ясо, молоко, сир. Корова дає також вироби зі шкіри. Коза живе в хліві, харчується зерном, кукурудзою, морквою. Коза дає шкіряні вироби, вироби з вовни, дає також продукти харчування – молоко, сир, м'ясо. Кіт живе в будинку або в спеціальному будиночку для котиків. Їсть мишей, рибку, молочко, сметанку, також любить корм. Кіт дружить з людьми. Індик живе в пташнику. Маленькі дитинчата індика – індюшата. Він може нести яйця, також приносить м'ясо, любить їсти картоплю, кукурудзу, зерно, капусту. Також їсть черв'ячки. Собака живе в будці. Собака – це друг людини. Собачка їсть корм, кісточки, також їсть м'ясо.
Курка живе в курнику. Маленьке курчатко може жити в гніздечку. Любить курка їсти зерно, кукурудзу, черв'ячки. Несе курка нам яйця, також дає м'ясо і вироби з пуху та пір'я. Пам'ятайте, діти, за тваринками потрібен догляд. З ними треба гуляти, годувати, лікувати, дбати про чистоту приміщень, де живуть тваринки. Пам'ятайте, діти, що ми відповідаємо за тварин, яких ми приручили.
До побачення, діти! До наступних зустрічей у бабусі на подвір'ї.